Завітати на секундочку. Тримаємо це сюди. Це вам. Тримайся тобі. І що теж, бачите, як вогник.
ка ве ве.
Викладацький, коротше. Від Дня Збройних сил України.
Ісуса Христа, Сина Божого, передаємо Вифлеємський вогонь миру, щастя, справедливості всім християнам Запорізького краю.
Акція Вифлеємського вогню пішла з Австрії, з, її розпочали як одиночну акцію, щоб віднести Вифлеємський вогонь людям, які не можуть відсвяткувати Різдво вдома. Це лікарні, в'язниці, дитячі садочки, дитячі будинки і так далі. А в Україну вперше вогонь попав в дев'яносто другому році. Це також було неофіційно, це поодинокі випадки. З дев'яносто дев'ятого року вже офіційно кожен рік організація «Пласт» скаутська розвозить, розповсюджує Вифлеємський вогонь по Україні.
Боком, щоб нас було. Хлопці, встали. Тепер лівою рукою. Вітаю. Ласкаво просимо до нашої секти.